Сьогодні отримала посилочку. Бішофіт полтавський. Класна штучка. Природний магній для вашого здоров'я. Тут і гель є, і супергель, і спреї, назальні спреї. Ну, я на пробу заказала соль для ванн з екстрактом сосни і евкаліпту, сіль морська для ванн та магнієва ванна з ароматом троянди. Запах бомба. Будемо тестити, потім розкажу, як, що до чого.